Сьогодні, вибач, що останнє дорозкажу. Сьогодні ще своїми е, закордонними статками відзначився е, президент компанії «Київміськбуд» Ігор Кушнір, який більше десяти років вже, на секундочку, обіймає дану посаду президента «Київміськбуду», а «Київміськбуд» на вісімдесят відсотків належить Києву. І на початку двадцять третього року ця компанія «Київміськбуд» приводила, припинила всі будівельні роботи і просила надати додаткове фінансування з бюджету, мовляв, на, на грані банкрутства. І справа в тому, що в дружини голови «Київміськбуду» знайшли шикарну віллу у Франції на Лазуро-, на Лазуровому узбережжі, е, в містечку Фальфраш-Сюрмер поблизу Ніци за двадцять мільйонів євро. Всередині цієї вілли шість спалень, шість ванних кімнат, велике вітальня, винний льох і кухня. А маєток розташований на закритій території п'ять тисяч квадратних метрів. І є так само басейн з красивим панорамним видом на море і е, власний сад та е, гараж на вісім автомобілів.
Підтвердження купівлі цієї вілли кіпрською компанією Оксани Кушнір ми знайшли одразу у кількох джерелах. По-перше, у кіпрських звітах самої Коксі Холдінг, де французька Кайо позначена як дочірня компанія. По-друге, інформацію про продаж Кайо фірмі Оксани Кушнір ми також знайшли і у фінансових звітах компанії, яка її і продала. У телефонному довіднику Франції, одній із найбільших корпоративних баз, адреса цієї вілли значиться як адреса Оксани Кушнір. Нині тут вказано і її французький номер телефону. Ми звернулися до французьких агентів з нерухомості із проханням оцінити цю віллу станом на зараз. І отримали вражаючу цифру – більше двадцяти мільйонів євро. У фінансових документах Коксі дуже схожа інформація. Тут операція з купівлі оцінена у майже дев'ятнадцять мільйонів, теж євро, звісно ж. За нинішнім курсом це майже мільярд гривень. Саме таку суму на початку року Кушнір, розповідаючи про складну ситуацію на ринку, попросив Київраду виділити з бюджету, аби довірений йому Київміськбуд розморозив свої будівельні майданчики.